Ту-туру-ту-ту-ту-ту, ту-туру-ту-ту. О, друзі, всім привіт! Ви на каналі Fanta_Games. І ви запитаєте, куди ж я іду? Я відповім. Я переїжджаю у нове село. Якраз я зараз туди і іду. Ось я забрав всі свої речі, трішки взяв їжі в дорогу, ліжко. Так що вам, як завжди, бажаю гарного перегляду. Ну а ми починаємо. Так, десь це село має бути тут. Ну, якщо дивитися по карті, воно має бути десь тут. Так. Де ж? О! Ось там ось видно перший будинок. Давайте туди і біжимо. Це, мабуть, моя, моє село. Так, це моє село. Так, якийсь великий цей перший будинок. Ну, давайте біжимо далі. Так. Ого. Так, це моє село. І це, я так розумію, мій будинок, тому що я зарані за його заплатив. Ну, я дивився по фотографіям, да, вроді він такий. Це вроді, мабуть, <clears throat> такий один будинок в цьому селі, я надіюсь. Так, давайте. Якщо тут відчинено, значить це мій. Да, ну да, це мій. Ну, звісно, в мене логіка. Якщо він відчинений, тут може хтось інший жити. Ну, нічого страшного, будемо вважати, що то мій. Ну, в принципі, я дивився по фотографіям, перш ніж як сюди переїжджати. Ну, був ось такий будинок. Зараз ми прогуляємося по селі. Тільки давайте першу глянемо цей будинок. Ну, будинок, в принципі, непоганий. Трішки тут підлога, можна сказати, уже підгнила. Ну, вона, звісно, з каменя, ну тут, бачите, камінь як будто поцвів. Так, де ж нам викласти всі свої речі? У нас немає скрині. Давайте зразу вже сюди положимо, поставимо ліжко. Так, я потім тут все потім переставлю. Отут у нас такий диван. Це, мабуть, ну, од... це, мабуть, один, можна сказати, одна мебель, яка стоїть на цьому будинку. А, у нас ще ж, ще ж є балкон. Давайте на його зайдемо. Ого, ну, можна сказати, красивий вид. Вид красивий. Так. Зараз мені треба ще знайти будинок мера і віддати йому документи. І, ну, чи точно це мій будинок? Ну, запитаю його, чи це точно мій будинок. Так, ну давайте прогуляємося по селі. Так, отут селяни бігають. Дивіться, скільки тут тварин. Село, звісно, ну, не в такому, не в хорошому, можна сказати, состоянні, але тут дуже багато тварин. Це вже плюс.
Це уже плюс великий, тому що тут е, розводять дуже багато тварин. В- Видно, що селяни стараються. Дивіться, скільки соломи. Тут, мабуть, теж якийсь невеличкий загін. Блін, треба буде і собі одного придбати, або зробити вже, в принципі, самому. Так, давайте перш по- прогуляємося по селі, а потім, а потім я зайду до мера. М, Ну, навіть я не знаю, де мер живе. Ну, вроді в ось тому будинку. Ну, коротше, пот- потім, потім зайдемо. Так, тут кузниця. Ну, тут, звісно, дороги, тут можна паркурити тільки так. Ух ти. М, Блін, Minecraft лагає. Ось такі тут будиночки. Да, видно, що трішки бідноватеньке село, але ну, тут це нічого страшного. Але видно, що тут селяни, в принципі, стараються, тому що, як же я повторюсь, дуже багато тварин. І, в принципі, ліс. Та й да, та є багато, дуже багато будинків, та ёлки-палки, Minecraft, Minecraft, не, ля- не лагай. Ой, вибачте, трішки заговорюсь. Да, видно, що дивіться, трішки тут, е, можна сказати, будинки поцвіли, вже заростають, але ну, це можна переробити. Так, це кузн... кузниця, я так розумію? Ну да, це кузниця. Так, а там озеро чи ні? О, ого. Кстати, я думав, тут, е, отут, дивіться, це вроді місце для лод- лодок. Сюди можна поставити тут лодку і тут лодку. І можна поплисти туди, десь порибачити, або навіть з сюди там закинути вудочку туди і, і порибачити це. І дивіться, як тут гарно. Ліс, природа. Це, в принципі, дуже великий плюс. Ой. Ей, ти мене не їж, будь ласка, я тебе бити не буду. Так. <clears throat> А, ще ж ми в тій частині села не, прогу... не, <clears throat> не прогулялись. <clears throat> Вибачайте, трішки захрип. Так, отут така доріжка класна веде. Так, туди вона веде в ліс. Тут вона веде. Ну, до цих домів, коротше. <clears throat> Ого, ото тут, тут дорога. Це, мабуть, з цього, можна сказати, тут во обвалилося. І сюди все почти чуть ли не на огород. Але д- ух ти ж, ёлки-палки. Дивіться, як так можна, щоб біля, с- біля самих по- поріг були, типу, дивіться, як, як тут багато землі. Чуть ли хати не завалює всі. Під самим порогом, можна сказати.
Ну, я мож, може з мером про це поговорю. Давайте так. Якщо під цим відео ви наберете десять лайків, то я поговорю з мером про те, як можна почати відновити це село. Ну, відновити це повністю це село, переробити домівки. Звісно, для цього потребується багато ресурсів, але <clears throat> я постараюсь добути якусь кількість ресурсів самому, навіть трошки за свої кошти. Ну і поговорю про це з мером. Зараз якраз я до його і зайду. О, давайте в церкву зайдемо. Хм. Так, давайте заліземо вгору. Да, о, там о, дивіться, яка площадка класна. Дивіться, яка там природа. <clears throat> А може мені там побудувати будинок? А ні, ладно, я вже собі будинок придбав. Да, і саме, мабуть, більший будинок в селі це, мабуть, ось той. Ну і це, мабуть, мій. Тому що я дивився на фото, типу, я його зарані придбав. Так що ви не думайте, що я там просто, ну, просто, що він сам тут найбільший, того я його забрав. Ну, на самом деле так, звісно, але... Ну, ладно. Але я за нього дорого віддав. Це... Я за нього віддав. Е, почекайте, я забув скільки. Я за нього віддав триста алмазів. Хм, може, зараз хтось і сміється, але може для когось це, ну, типа, даже мало за цей будинок, а для когось це дуже багато за такий будинок. Ну, в принципі, мені сподобався цей будинок, тому що він самий великий в цьому селі. Ну, я думав, тут є декілька таких будівель, але вона тут одна. Так, хватить, коротше, говорити. Давайте зайдемо до мера. Зараз я, коротше, зайду до мера, віддам йому документи і, в принципі, повернусь до вас. Так, друзі, я віддав документи меру. І ще я його попросив, щоб він мені видав креатив. Ну, звісно, я його, можна сказати, трішки, ну, купив. Ну, коротше, забудемо. Попросив я мера, щоб він мені ще видав креатив, ну, я його там за ще там за декілька алмазів купив. Так, що я хотів зробити? А, хотів я поставити сюди скриню, бо вже трошки важно таскати всі ці речі всі в інвентарі. Давайте все це виложимо. Так, давайте виложуємо. Також, друзі, я по того вибачаюсь за те, що я так запутуюсь. Ну, я постараюсь частіше записувати відео. Так, почекайте. Зараз треба збігати ще Ой. Він гримить. Зараз треба збігати на той край. Так, друзі, я вже вертаюся з тієї частини села. Не запитуйте, чого я туди біг. Коротше, забудьте. Так. Я ось, ось думаю, що ми переробимо. Давайте перш переробимо балкон, тому що він мені не дуже подобається. Так, для цього нам потрібен булижник. Добре, що я собі, ну, можна сказати, взяв креатив. Це з креативом удобніше. Ну і не забувайте, якщо під цим відео набереться десять лайк, лайків, вибачайте, десять лайків, то я поговорю з мером про відновлення цього села. Так, давайте візьмемо заборчик. Так що все залежить від вас. І пишіть обов'язково в коментарях, як вам така ідея. Ну, на що, щоб відно-, відновити це село. Так, ось так ми переробили балкона. А ну, давайте подивимося з двора. Ну, з вулиці, чи гарно виглядає. О, друзі, ну, в принципі, уже лучше стало. Але все одно я буду перероблювати на кам'яну кладку, тому що булижник мені не дуже подобається. Ну, це, мабуть, уже буде в наступній частині. Але повторюся ще раз. Ну, в принципі, напишіть обов'язково в коментарях, чи мені, ну, відновлювати це село. Ну, в принципі, ну і давайте під цим відео наберемо десять лайків, як я вже казав. І тоді я відновлю це село повністю. Так, ну, в принципі, все село я вам показав. Будинок свій теж показав, навіть чуть-чуть балкона переробив. І, мабуть, будемо завершувати. Так. Ну, а на цьому я з вами буду прощатися. Дякую тим, хто переглянув це відео. Кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтеся на мій канал. Всім пока-пока!